Один, два, три, перевірка зв'язку. Всім добре чутно?
Так!
Всім добре видно?
Так! Доброго раночку!
Україно!
Добрий ранок!
Добрий ранок!
Зі святом!
Привіт!
Слава Україні!
Героям слава!
Молодці!
Ніна, дай галстук. Оцей здоровий.
Потім скажемо, що робити вам. Доброго дня, шановні клієнти та працівники, всі спортсмени комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні.
Бути здоровими значить бути веселими, життєрадісними, з надією зустрічати новий день, з вірою у перемогу та відчувати себе по-справжньому щасливими та непереможними. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб позмагатися силою та розумом. Девіз нашого свята – спорт – рушійна сила. Так, друзі? Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо. На жаль, сьогодні серед нас тут, на цій галявині, немає нашого директора Ірини Догу, адже в неї дуже важливі справи, які не змогли відпустити її сюди, але за дорученням нашого директора я до слова запрошую голову трудового колективу Олену Сарову.
Всім доброго дня! Вітаю всіх зі святом, з першим днем здоров'я, який буде проведений у нашій комунальній установі. За дорученням директора Ірини Доги, хочу вас привітати з цим днем. На жаль, її немає, тому що сьогодні 44-та позачергова сесія, на якій будуть вирішуватися дуже понадважливі питання для наших містян. А Ірина Пантеліївна вболіває за кожного жителя нашого міста, відсутня. Тому вітаю всіх, бажаю всім здоров'я, сили духу, натхнення, прагнення до перемоги. Тож оголошую відкриття День здоров'я відкритим.
Ви знаєте, відкрите небо може будь-що статися, тому дякуємо, що ви такі патріоти. Хочеться подякувати нашій міській владі і депутатам, які підтримали рішення нашого директора, наше рішення про те, щоб ось це зібрання наше сьогодні з вами спортивне могло бути, відбутися саме тут, під відкритим небом. Подякувати нашим Збройним силам, які дають нам можливість це робити, жити і працювати далі, як ми це робимо. І дійсно хочеться сказати, що давайте трішечки на мить відволічемося від проблем буденних, Хатніх проблем, від того, що відбувається там, поза межами ліса, і просто відпочинемо, наберемося сил і далі будемо діяти, творити і все, що робити, що ми з вами робимо, і задля України, і задля наших хлопців, і задля нашого міста. Я думаю, що оплески зараз заслуговують всі. Вони, ви і наші хлопці ЗСУ. Шановні наші клієнти, шановні наші працівники, ще одне надважливе оголошення. Справа в тім, що проводити таке зібрання можна лише за умови, якщо поблизу знаходиться укриття, якщо, ну, не хочеться зовсім говорити про те, що якщо буде повітряна тривога, то ось, будь ласка, по цій доріжці метрів 100 є просте укриття. Якщо що, ми з вами всі дружненько туди переходимо, як вимагають зараз правила держави. Домовилися? Домовилися. Ну що? Тому я знову хочу запитати, спортивний дух не зник? Ні! Команди, сила голосу є?
Є! Команда «Незламні» готові до змагань.
Готові до старту!
Прошу підійти.